Всім доброго часу, мене звати Лена Храмцова, і сьогодні з нами рубрика «Цікава німецька». Я живу 22 роки в цій країні і обожнюю німецьку мову, тому я ділюся з вами цими перлинками, які я вивчила протягом цього часу. Вираз, який ви зараз бачите наверху, звучить як Spaßbremse. Що це означає? Уявляємо, ви поїхали, вас троє подруги, ви поїхали в Барселону. І от ви обидві кажете: гоп, гей, галалей сьогодні вночі, а ваша подруга така: я хочу піти до музею. Ну ви, угу, добре. Потім ви такі: хочу стейк, тапас, сангрія і взагалі гарячих мачок. Подруга: ні, я хочу щось вегетаріанське, і взагалі мені не подобається гучна музика, дівчата, щось відбувається не так. Ви тако сидите і починаєте в собі відкривати іспанський темперамент і хотіли б їй сказати: чіка! Але ви культурна людина, і ви дивитесь мої відео, тому ви кажете: weißt du was, du bist so eine Spaßbremse. Що таке Bremse? Bremse – це в нас гальмо. Кожна автівка має гальмо. І Spaß – це радість, щастя, таке собі задоволення в житті. Тому об'єднуємо два слова і кажемо Spaßbremse. Людина, яка гальмує задоволення. Ви можете цю фразу використовувати, чи це слово використовувати, коли ви просто в <laughs> жартливому такому тоні хочете сказати людині: слухай, не гальмуй моє щастя, не руйнуй те, що мені подобається. Наприклад, ви приготували романтичний вечір, і свічки запалили, а тут чоловік прийшов, ви кажете, в нас зараз романтика, він каже, яка романтика, їсти і в ліжко. Тому ви кажете йому: du bist eine Spaßbremse. Я бажаю вам, щоб ніхто не гальмував ваше щастя. Гарного часу, побачимося, як завжди, в наступних відео. З вас палець і коментар. Це покаже мені, що вам подобається те, що я роблю для вас. Я буду дуже щаслива. Побачимося.